Всім привіт! Сьогодні хочу приготувати волохату шоколадку. Для неї потрібно нам всього лише три інгредієнта. Це ось така халва. Я думаю, всі вже бачили. Е, купила ще таку фісташкову пасту. Не знаю, чи вона смачна, скуштуємо. І замовила ось такий шоколад. Тому будемо зараз готувати її.
Всипаємо шоколад в ємність, залишаємо на паровій бані та час від часу помішуємо. Вливаємо шоколад у форму та залишаємо в холодильнику. Далі додаємо фісташкову пасту, викладаємо пішманьє по всій довжині форми. Вливаємо теплий шоколад і майже кінцевий результат ми рівняємо нашу шоколадку. Я її тримала в холодильнику приблизно години півтори. Шоколад дуже цікавий в поєднанні, я навіть такого ніколи не куштувала. І так, це смачно. Ставлю оцінку вісім, так як він дуже солодкий.